Друзі, привіт! Зараз ми знаходимося в печі полімеризації, яка дозволяє запікати металеві вироби, які на, на які нанесена порошкова фарба. Ця піч, яку виготовляє компанія Grafix, засновником якої я є, може запікати вашу фарбу двома методами. Інфрачервоний нагрів, оце збоку бачите по периметру на стінах елементи цієї системи, і на підлозі це тенова система, тепла підлога, як ми її називаємо, дозволяє рівномірно запікати ваші деталі. Відповідно, якість фарбування буде на досить високому рівні, тому що від рівномірності запікання залежить від того, скільки ваша деталь потім прослужить. Інфрачервоний нагрів, він дозволяє нагрівати метал зсередини, і таким чином фарба рівномірно розтікається, а після цього і полімеризується. Ця піч розміром чотири метри довжиною, шириною півтора метри і два з половиною метри висотою. Різні деталі ми тут можемо запікати і можемо виготовляти пічки до двадцяти п'яти метрів довжиною, три метри висотою і три метри шириною. Так що замовляйте, наш конструкторський відділ підбере і виготовить піч саме для ваших деталей. Збоку ви бачите, це спеціальні вентилятори, які перемішують повітря всередині печі для того, щоб рівномірно деталь нагрівалась і у вас завжди були однакові деталі, всі пофарбовані від тонкого алюмінієвого профілю до важких, більше тони деталей, які ви тут можете загружати на верхню транспортну систему, яка заїжджає всередину печі. Дякую за увагу. З вами був Сергій Пилипів, засновник компанії Grafix.